Спекотно, яскраво, неочікувано, дуже емоційно. Ми ризикнули, вторглися в особистий простір таких різних, відомих і успішних, змусивши їх залишити свою зону комфорту. І, попри невпевненість, сумніви і страх, вийти на паркет. Оголені нерви, гарячі тренування і холодна боротьба. Все це у шоу «Подивіться, хто затанцював». Скучили? Це шоу «Подивіться, хто затанцював». І ви вже знаєте, що прирекли себе на інтенсивні тренування, безсонні ночі, нові несподівані емоції. Ірина Гольтвяниця, директор рекламної агенції «Лілу Полтава». Еміль, музикант. Юлія Сторожева, відома полтавська художниця. Анатолій Мішин, директор творчо-виробничого об'єднання телеканалу «Лтава». Євгенія Большакова, директор івент-агенції «Жако». Залишайтеся з нами, і ви будете приємно здивовані, побачивши п'ятьох наступних учасників шоу «Подивіться, хто затанцював».
Здравствуйте, меня зовут Роман Камалединов. Я руководитель дизайн-студии «Мармелад». Сегодня я вас хочу познакомить со своей очаровательной супругой Оксаной.
Здравствуйте.
Дарувати щастя легко, запевняє ця солоденька парочка. Щастя – це не щось абстрактне, невидиме і аморфне. Воно може мати фізичну форму, і чому б йому не виглядати ось так.
У нас с нашей супругой есть совместное дело, авторская мастерская джемов, вареньев и конфитюров «Эндорфин». В основу этого бренда легла концепция приносить людям радость и счастье.
Ми в Полтаві є першими, хто придумав такий вид, скажімо, діяльності. Позиціонуємо свій продукт не так, як солодощі, як джем, а більше як подарунок. А перед тим, як наші варення, джеми, конфітюри попадають в таку, скажімо, баночку, да, вони проходять дуже довгу підготовку. Дуже довго тестуємо, пробуємо.
Ось мій чоловік, а також його співробітники — це перші люди, які пробують ці смаки.
Варенье как дома, так и на офисе у нас всегда в избытке. У нас вот дома до сих пор стоит такая позиция, как банан с водкой и корицей, или же там клубника с белым шоколадом. У нас молодая счастливая семья, мы очень хорошо дополняем друг друга. Оксанина мудрость, моя активность дает нам возможность двигаться вперед.
On se questionne encore une dernière fois. Je ne sais pas.
Роман, він така людина творча, він завжди дуже багато працює. Якщо він щось робить, він віддається повністю.
À mettre au clair depuis longtemps, mais j'ai toujours laissé derrière des sentiments. Je ne sais pas comment te dire, j'aurais peur de tout foutre en l'air, de tout détruire.
Коли знаходишся поряд з ним, ну, не буває там поганого настрою, якихось там негативних емоцій. Він завжди така людина, яка, ну, не знаю, врівноважує, я би так сказала, все, що поряд із ним.
А поруч із ним талановита молода команда спеціалістів із дизайну і розвитку бізнесу.
Стартовый капитал дизайн-студии «Мармелад» был 260 гривен. То есть это мы купили пачку бумаги, чай, кофе, сахар. И мы за 2 недели на первых же заказах заработали деньги на аренду, осели здесь, потом обросли уже техникой, мебелью, создали условия для того, чтобы могла здесь работать команда.
Візуалізація для Романа – це спосіб досягнення успіху на роботі. Але не як в цих книжках про мотивацію, а в буквальному розумінні слова.
Исходя из тех ценностей, которые важны для целевой аудитории и для клиента, мы пытаемся их, так сказать, поженить, используя визуальный язык. Так устроено восприятие человека, что мы 80% информации воспринимаем глазами. Мне импонирует воспринимать бизнес-среду как поле боевых действий. То нужно следить за конкурентами, а не за потребителем. Потому что очень много сфер, где потребитель сам не знает, чего он хочет.
It's time to go.
Очень хороший организатор. Вообще, в первую очередь, он очень хороший друг.
Вдохновляет то, что мы можем в своей работе хаосу придать упорядоченность.
Та чи візуалізує Роман свою перемогу на проєкті, чи допоможуть його креативні знання у досягненні успіху?
А я нагадую, що сьогодні ми говоримо про прості способи, які допомагають збадьоритися протягом дня.
Впевнена і розкута, переконлива, винахідлива і просто елегантна. Сухі, безадресні і мляві факти, лунаючи з її вуст, стають живими і близькими до людей. Її знають як обличчя одного з полтавських телеканалів.
Я не вважаю себе обличчям телеканалу, але мені дуже приємно, коли мене впізнають на вулиці, коли дякують за те, що я роблю, за якісь передачі, за емоції, за враження. Мені дуже приємно, коли насправді мама пишається.
На екрані Тетяні Середі притаманна витримка і холоднокровність. Але тільки ми знаємо ту Таню, якою вона буває поза кадром і якою пишаються її найближчі люди.
Хорошие мои. Привет, мои жонки. Мои хорошие, привет.
І хто б міг подумати, що найближчою подругою Тані є відома телеведуча і журналіст каналу «Лтава», диктор полтавських телевізійних новин Галина Кустол. Окрім давньої дружби, їх ще й поріднило ось це маленьке чудо – Ілюшка, хрещеник нашої учасниці.
Ілюха, подивися, хто затанцював. Ти будеш там танцювати?
Я буду для нього танцювати, для Ілюші.
Ми будемо вболівати за нашу Тетянку дуже.
У нас зараз найважливіший чоловік у житті. Найменший, але найважливіший, справді?
Центр всесвіту нашого.
Если есть время, можно просто побыть с этим маленьким чудом, поиграться с ним, там, погулять. Не знаю, это так вот, ну, это незабываемые моменты. Моє щастя, ми таке довгоочікуване, ми так його чекали, правда? Ми у школі дуже мріяли про те, що ми прикумовилися. От нарешті у нас така мрія здійснилася.
О, хрещена, хрещена вона. Надзвичайна, вона друга мама, справді. У неї стільки цієї нерозтраченої любові, і вона всю цю любов на нього виливає. Дитина просто купається у цій любові.
С Галочкой мы дружим еще со школы, мы сидели за одной партой, вместе учились. Так получилось, что Галя пришла на телевидение сразу после школы, а я пошла учиться на юриста. Через некоторое время открылся новый телеканал. Я пришла и сказала: я хочу. Очень благодарна людям, которые в меня поверили. Галюся, ти мені скажи, ти не сумуєш за роботою, за Лтавою, за новинами?
Я майже щодня дивлюся наші новини. Я сумую дуже.
Сумуєш?
У мене зараз місія важливіша просто.
Нас очень часто, вот на самом-то деле, спрашивают о конкуренции. Конкуренции у нас нет. Наверное, нам хватает ума, не знаю, житейской мудрости, дабы как-то, ну не знаю, понимать друг друга, поддерживать наоборот. Мы вместе, мы сила.
А яка конкуренція може бути, тим паче, між нами з Танею? Ну, яка, ну, з близькою людиною може бути якась конкуренція?
То що, Таню, як пройшов наш експеримент? Як воно помінятися ролями і стояти не поруч з оператором, а просто перед прицілом його телекамери?
Ребята, большое вам спасибо за такой опыт. Это впервые в моей жизни быть просто Татьяной Середой.
Говорять, що ділові чоловіки не здатні на романтичні вчинки. Наступний герой нашого проекту молодий та перспективний, директор комунальної установи Обласний молодіжний центр. Уважний, турботливий та ніжний до своєї коханої дівчини. Сьогодні на зустрічі без краваток Анатолій Безпалюк.
Сьогодні маю хорошу нагоду своїй коханій приготувати професійно кокот. І, власне кажучи, сьогодні Тимофій якраз мені і буде розповідати, допомагати, як потрібно це професіонально приготувати. Отже, Тимофій, з чого ми розпочинаємо?
Ну, це твоя фірмова страва, але я так розумію, що ми починаємо з курятини.
Я сільський хлопець, який народився в селі Климівки Карлівського району. І в свій час для мене було важливо вступити до студентського самоврядування, власне кажучи, яке дало поштовх мені в житті зрозуміти, які в мене є здібності і чим можу займатися, власне кажучи, в майбутньому. З самого дитинства в мене завжди була якась мета чогось досягнути і бути корисним в нашому житті. І мені дуже важко зараз спостерігати за тією молодь, яка говорить про одні проблеми, що в них не виходить через когось. Не можна ніколи нікого звинувачити в тому, що в тебе щось не виходить. Завжди потрібно інколи закотити рукава і зробити цю справу.
Пока ты рассказывал, я нагрел сковородочку, вылил масло, кинул туда курочку, которую мы с тобой порезали, и кинул лучок.
Угу. Угу.
Сейчас это обжаривается.
Я люблю інколи танцювати на роботі. Я інколи навіть люблю поспівати в бані. Я люблю поспівати в колі своїх знайомих. І навіть якщо в мене трішечки не виходить, я все одно це роблю.
Пока тут готовится, я слышал, ты снимаешься в каком-то танцевальном проекте. Что это?
В цьому проєкті мені дуже цікаво випробувати все ж таки свої сили.
Он меня долгий период времени уже тянул. Говорит, пошли сходим, посмотрим, как сальсу танцуют. Я к этому всегда настороженно относился, потому что, ну, танцы — это не совсем мое. Но когда я первый раз увидел, как он танцует, я так даже и поднапрягся.
А вот у меня так интересный такой вопрос. А как твоя девушка отнеслась? Не она же партнерша у тебя в проекте?
Ні.
То есть у тебя партнер кто-то другой. Как она к этому отнеслась?
Ну, як, напевно, як і кожна дівчина, вона не хотіла, щоб я тривалий час проводив на танцю із іншою людиною, але, напевно, з розумінням.
Якщо чесно, відразу я не підтримала. Не підтримала його ініціативу проводити весь його вільний час на танцполі упродовж 2 чи 3 тижнів. 3 тижнів. Але потім я зрозуміла, що для нього це важливо. А для нього важливо отримати, мабуть, нову перемогу в новому виді. Я, звичайно ж, підтримала в цьому.
Якби ви запитали, який найкращий проєкт в моєму житті, я б відповів би, не задумуючись, це проєкт моєї сім'ї. Як і кожному чоловіку, якому вже через декілька місяців 30 років, ти задумуєшся про серйозні речі. А що, напевно, для кожного чоловіка є важливим, це створення сім'ї.
В моєму житті настав той етап, коли ти нарешті маєш взяти на себе відповідальність і одружитися з найкращою людиною у світі, з другою половинкою і найкращим товаришем.
Він для мене найкращий в усіх абсолютно напрямах.
Ну, наш жульен готов. Спасибо за помощь, спасибо за рецепт.
Дякую тобі також за допомогу.
До встречи в зале, приятного аппетита.
Я з першого погляду закохався в тебе, моя неймовірна, моя чудова, моє кохання. В свідчення того, що я не соромлюся наших відносин, я хочу сказати ці слова на телекамеру і перед усією аудиторією, що я тебе кохаю дуже-дуже. І хочу тобі ще раз, вдруге, запропонувати вийти за мене заміж і бути моєю дружиною.
Головний проєкт цей красень вже розпочав. Проєкт своєї люблячої родини і головний танець життя ще попереду. Все це та багато цікавого у проєкті Лтави. Подивіться, хто затанцював. Чого не вміє Катя? Це питання переслідувало нашу творчу команду впродовж всіх зйомок. У школі староста класу, синій пояс з карате, староста курсу, бізнес-тренер, кохана дружина та любляча матуся, господарка найатмосфернішого полтавського кафе «Львівська кав'ярня». Говорить, якщо у житті все здобуваєш власними силами, інших сходинок не існує.
Доброго дня! Запрошую вас на мої малесенькі такі гостини. Ну так скажу, що даний куточок це моя друга домівка. Ми зараз, безумовно, в кав'ярні знаходимось і тут собі відділила таке малесеньке затишне містечко, де я працюю. Сюди заходять далеко не всі. Хтось каже, що в мене дуже малесенький куточок, але скажу, що не головне рекреаційні ресурси, головне те, що тут є. Тут живе дух, дух кави, дух роботи.
Катюша, звичайно, нам допомагає у всьому, розповідає, де як краще, радить, як справжня мама, коли, знаєте, так турботливо відноситься до нас. Вона дуже працьовита людина, дуже багато часу віддає роботі. Інколи ми навіть кажемо Каті, що Кать, піди відпочинь трохи, ну, треба якось з сім'єю трохи проводити часу, на себе трохи часу. Ні, вона дуже багато проводить на роботі.
Це для мене дуже особливе місце, місце душевне, духовне. Звичайно, нічого б цього не було без моєї найкращої, самої улюбленої в світі кавової родини. Це мій чудовий персонал. Звичайно, нічого б не було без найкращих в світі відвідувачів, які кожного дня радують нас своїми посмішками. Не уявляю абсолютно життя без своєї такої рідної робочої домівки. Я вдячна життю За те, що в мене є кохана робота, робота, яку я просто безмежно люблю. Якщо в мене запитають, що для мене щастя, щастя – це моя улюблена робота, і мій коханий синочок, і моя родина. І всі складнощі, а вони є. Хто б сказав, що там все легко, ні, дуже складно. Але потрібно трішечки по-іншому дивитися на це, з посмішкою і тільки з позитивом, з гарним настроєм, і все буде гарно.
Тендітна, неймовірна, жіноча, завжди піклується про кожного і, можна сказати, бізнес-леді.
Ви бачили моє письмо на списання? Ні. Так, стоматологія – це моя професія. Я лікар-стоматолог. Дійсно, обожнюю цю професію і ніколи не жалкую, що маю освіту лікаря, адже моя альма-матер дала мені всередині вміння відчувати людину з іншої сторони, мати певні відчуття і поняття етики, деонтології, психології. Тому що професія підприємця, що професія лікаря-стоматолога, дійсно, це моє невід'ємне, те, що в мені, те, що обожнюю, люблю. Ось так.
Она очень отдается всегда своей работе, всегда очень с душой относится к любому делу, за которое она берется.
Прийшла така зовсім невеликого росту, така, можна сказати, трішечки наївна, трішечки довірлива, але в той же час таким вогником, з такою впевненістю в погляді прийшла Катя. І от з того часу, коли вона вперше відкрила двері нашого кабінету, і, в принципі, до сьогоднішнього дня ми залишаємося прекрасними друзями, прекрасними партнерами.
Искренняя, красивая, добрая и, наверное, самая отзывчивая девушка, которую я знаю.
Всегда приходит на помощь, понимающая, жизнерадостная, мегапозитивная.
Шматочок Львова у Полтаві, де за філіжанкою кави вирішуються справи, зізнаються у коханні. П'янкий смак проникає до самого серця. А ось чи вдасться Каті приготувати довершений напій свого виступу, терпкий еспресо чи романтичний капучино, вже скоро у шоу. Подивіться, хто затанцював. Зазвичай його робочий день розпочинається так: кіпи паперів на підпис, ділові переговори, наради і зустрічі.
Він успішний та незалежний, розумний та небайдужий до всього, що робить. Першокласний керівник, кандидат економічних наук, доцент Полтавського університету економіки та торгівлі, магістр з бізнес-адміністрування, сертифікований коуч-тренер та психолог, людина з відкритим серцем та легкою вдачею. Головним своїм здобутком у житті вважає свою сім'ю, особливо донечок Софію та Марічку. Знайомтесь, наш останній учасник Олександр Момот. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Сьогодні за обідом про свого затятого друга Сашка ми попросили розказати його товаришів.
My feet can't touch the ground, and it feels like.
С Александром знакомы уже более 10 лет, и за это время можно абсолютно честно сказать, что мы прошли вместе огонь, воду и медные трубы.
О Саше Момоте можно сказать, что это настоящий мужчина, который, если дает слово, то он его обязательно выполняет и держит.
Саша заряжает такой энергией своей, поэтому первые пару минут, когда он что-то рассказывает, хочется сразу бежать с ним вместе с ним и делать это быстро, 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 быстро. Главное, что ассоциация позитивная сразу такая, капелька ртути или такое, энергии, вот сразу такая ассоциация с Сашкой. Паровозище, позитивище и глубина.
Александр – это очень оптимистический человек, с ним приятно иметь дело и по работе, и в нерабочее время.
Интересный такой, как это, знаете, как сказать, фонтан идей у него.
Я знаю, что он хороший менеджер, хороший преподаватель, здорово играет в футбол, о том, что он танцует, а от вас узнал впервые. А он танцует?
Правильно кажуть, якщо людина талановита, то талант у неї багатогранний. Головне – не боятися розкривати у собі невідомі грані, не стояти на місці, постійно прагнути нових звершень, щоразу підвищуючи собі планку. Для Олександра участь у проєкті стала своєрідним новим змаганням із власним «я». Танці примусили його вийти із своєї зони комфорту, відійти від світу цифр і точних алгоритмів та поринути у вир почуттів, музики та рухів. Чи підкорить Олександр ще одну вершину? Не пропустіть всі подробиці у шоу. Подивіться, хто затанцював.
10 таких різних людей, 10 полтавців, які творять життя, історію нашого міста. Вони мали можливість спробувати один одного в танці та сформувати симпатії і антипатії. Ми ж змусили наших учасників понервувати. Під час інтерв'ю ми схитрували і озвучили нашим танцівникам найнеочікуваніші парні комбінації. Чи складуться пари? Чи кожен із тих, хто прагнув перемогти, дійде хоча б до наступного етапу? Не перемикайте.
Головна інтрига попереду.
Хто? Чому? Це питання на компроміс чи питання провокація?
Провокація, провокація, Толю, але запитання тут ставимо ми.
Угу. Цікаво, чому? Чому ви так вирішили?
Я эту ночь практически не спала. Я танцевала. Не знаю, мне кажется, у нас будет очень яркий дуэт.
Ти впевнена, Таню? Тоді чому так засмутилася?
Это тяжело прогнозировать.
Таню, ти куди?
Ага. Не латиночка будет, да? Это блондинка. Ого, Ирина. Ага. А там уже по характеру, я думаю, как-нибудь сойдемся.
Еще, ну как, ну.
Так, тобто це ще не остаточне рішення. Ви знаєте, вона мені здалась такою простою, але я підозрюю, що за цією простотою таки стоїть якась така прихована майстерність.
Це цей момент, який повинен бути в моєму житті. Не змогла відмовити. Сьогодні один із наших учасників говорить: а давай станцюємо в такому образі. І вже у нас є якісь певні там плани і ідеї.
Ну, це було б складно, я вже налаштувався.
На кого це, Саша?
Точно налаштований на Юлю. Це не образ, я такий і є. Чекати мене романтичного, так.
Ух тишка. Я думаю, що настрій мій не зіпсується від цього. Я не буду розкривати секрет.
Мне понравилось танцевать с Ириной и понравилось с Катей танцевать.
Ну, хоч хтось чесно відповів. Дякуємо, Романе, за відвертість.
Не вижу ничего плохого находиться на близкой дистанции возле красивой женщины.
Оу, а дружина знає?
Ну так, немножечко, конечно, приревновала, так как все-таки я мужчина и нахожусь на небольшой дистанции от женщины. Это танец, у нас есть телесный контакт.
Ага. Я зрозуміла, Роман близько знайомий з Анатолієм Безполюком, майже зі всіма чоловіками, які в проєкті, я працюю в форматі роботи.
Одна справа робота, Катю, інша реаліті-шоу. Тож як насправді сформувалися пари? Чи не розчарує учасників наш вибір? Адже обійти закони телевізійного жанру не вдасться нікому.
And it doesn't really matter what we do. There's gotta be one good way to know. If all this is worth it, we can work it. She says I'm not romantic. I say she's too dramatic.
Ми відкрили карти, зняли маски, оголили думки і емоції учасників шоу. Але головні випробування ще тільки попереду. І навчитися танцювати не найважче із того, що їх очікує. Зійтися характерами, перебороти лінь, страх і навіть біль, пожертвувати амбіціями і все заради того, аби стати найкращими. Чи вдасться це зробити нашим учасникам? Дивіться найочікуваніше шоу нашого міста. Подивіться, хто затанцював.